А я до вас в магазин якраз прийшла. Я вже як сищик винюхала, що вам цибульку привезли. Та й ще й всі сусіди мені з самого ранку гомонять. Іди в землетворець, купи цибульки, поки не розібрали.
Добрий день, баба Зіна. Щось ви давно до нас не заходили. Да, все вірно. На днях якраз привезли нам голландську цибульку. Скільки вам зважити?
Ой, думаю, мішечка, звісно, маловато буде. Ну, нічого страшного, а то візьму два, то вже і не донесу його. Ой, подай палку, доця. Ой, якраз у мене пенсія у сімнадцятого числа прийшла, то я чус почуваю себе багатою. Сусідка вже та всі уші прожужжала з, ва- з вашою цибулею. Ось я зараз візьму та посаджу на городі, хоч їсти зимою що буде. В борщику смачненька буде на зажарочку, ой як піде. Я у вас її в минулому році помню, що купляла. Е, в стрілки вона не йде. Ото й добре буде. Считай мені її.
То й добре, що пенсія прийшла. З вас дві чотириста.
Е, Ну да, то добре, коли пенсія приходить. Дві чотириста це, звісно, багато. Ну, цибулька все святе, на неї я готова хоч всю пенсію трати. Ой, щас. Дам тобі. На, держи, считай. Ось здачу на конфетку собі оставиш. Ой, припасіть для мене ще цибульку, я до вас ще повернусь.